Каналі Іларія. Я у баби хаті, моя баба. І я гуляю з гусами. Гуси маленькі, знаєш такі гуси. Ось бачите, які вони гарні. Бачите? Я доглядаю за ними просто так, цей пес може. Отак бере їх у зуби, я доглядаю за ними. Зараз я стану у тіньочок. Здалеку ми гуляємо тепер. Аж готую їсти, ми зараз поїдемо. І такий в мене блог що я ще буду трошки знімати. Називаються гуси Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз, баба назвала їх. Це є аж два коти. Аська, зараз я знайду одного кота. Амадей! Я потім вам покажу Амадея. Ну що, папа, друзі.